Сам Іоанн Хреститель, він названий пророком, і нема на землі більшого пророка, ніж Іоанн Хреститель, теж сказав про нього серед народжених жінок. Теж про нього сказав Христос. Христос. Е, він пророк і хреститель, от хто акафіст йому читав, що він удостоївся торкнутися голови, да, Христа в тому хрещенні, яке він звершив. Це теж ото служіння, яке він е, звершив перед Богом, творячи волю Божу. І в хрещенні саме він сказав на Ісуса, який йшов, йшов на своє хрещення, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. А це означає, що він вказав на Ісуса як обіцяного Месію, якого очікували іудеї, яке, якого очікувало і все людство, тому що все людство бажало спасіння від влади гріха, від смерті. І от Іоанн Хреститель сказав, він своїми пророчими очима бачив, що це йде Син Божий.